НАБУ і САП викрили корупційну оборудку у будівельній сфері за участі топ-посадовців держави. Про підозру у зловживанні службовим становищем, одержанні та наданні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі повідомили шістьом особам: чинному віце-прем'єр-міністру, колишньому державному секретарю міністерства, раднику міністра, колишній директорці держпідприємства, забудовнику, організатору схеми та службовій особі будівельної компанії. За даними слідства, забудовник розробив схему незаконного одержання земельної ділянки у Києві під зведення житлового комплексу. Для цього звернувся до очільника одного з міністерств, майбутнього віце-прем'єр-міністра, який погодився взяти участь в оборудці. Залучивши свого радника, тодішнього державного секретаря міністерства та керівницю державного підприємства, він створив умови для передачі ділянки цьому держпідприємству. Воно ж у незаконний спосіб уклало з потрібною будівельною компанією інвестиційні договори. За ними забудовник мав віддати державі частину майбутніх квартир у кількості, пропорційній до вартості земельної ділянки. Аби звести цю кількість до мінімуму, землю та наявні на ній будівлі оцінили майже вп'ятеро дешевше, а різниця між такою оцінкою та ринковою вартістю перевищила один мільярд гривень. Саме на таку суму держава недоотримала б нерухомості у разі виконання договорів. Цьому завадив арешт ділянки, накладений за клопотанням НАБУ і САП. За успішну реалізацію оборудки забудовник винагородив міністра та визначених ним осіб неабиякою знижкою на квартири у вже зведених житлових комплексах. З нею вартість квадратного метра становила від однієї тисячі гривень до восьми тисяч гривень при мінімальній ринковій вартості близько тридцяти тисяч гривень за квадратний метр. Таким чином, міністр отримав неправомірну вигоду у вигляді знижки на загальну суму понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. За клопотанням НАБУ і САП на більшу частину незаконно одержаних квартир також накладено арешт. Варто зазначити, що згаданий забудовник, службова особа будівельної компанії та колишня директорка держпідприємства є обвинуваченими в іншій справі НАБУ і САП щодо спроби підкупу квартирами топ-посадовця Міністерства відновлення.